На відео двоповерхова будівля, пам'ятка архітектури національного значення вісімнадцятого століття. Отець Павло розповідає, близько полудня побачив з котельні чорний дим.
Після того, як ми помітили дим, першою справою ми що зробили, це виключили електромережу, тобто відключили будинок від електромережі, погасили котел, щоб він вже більше не горів, і еваку... попросили вийти людей з приміщення. Ми спробували вогнегасником передусім біля котла стіну, ту трубу охолодити. Побачили, що нам нічого не вдається, одразу викликали десь дванадцята, по дванадцятій одразу викликали наряд надзвичайної служби.
Начальниця відділу обласного управління Д С Н С Ірина Варварук телефоном розповіла Суспільному, що будівля, а це майже п'ятсот квадратних метрів, опалюється газовим котлом.
Що стосується причини пожежі, то я можу сказати, що вона буде встановлена і зараз в даний момент там ще працюють працівники правоохоронних органів.
До котельні журналістів не пустили рятувальники, які разом із поліцейськими проводили слідчі дії. На момент задимлення у приміщенні перебувало п'ятеро осіб. Ніхто не травмувався, збитків будівлі не завдано, розповів отець Павло Хом'як. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.